Одного дня мене викликають в деканат. Я думала за мої прогули. Але це був відбір на студентський обмін в Іспанію. І мені задали всього два питання. Привіт, я Іра, і за останні 2 роки я була учасницею трьох обмінних проєктів за кордоном. Отримала стипендію і навчалася в Іспанії абсолютно безкоштовно. І все це просто завдяки одній навичці – знанню англійської мови. Зараз я викладаю англійську і допомагаю іншим відкривати такі ж можливості. А ще веду інстаграм, де ділюся досвідом з обмінів і порадами щодо вивчення англійської мови. Посилання під відео. Erasmus обміни – це подорожі або повноцінне навчання за кордоном, яке оплачується спонсором. Для вас це шанс змінити середовище, практикувати англійську, отримати роботу або навіть знайти другу половинку. Такі випадки теж бувають. Тому, поки твої однолітки сидять на нудних онлайн-парах, ти можеш отримувати стипендію і жити в Європі. Якщо хочеш отримати список перевірених організацій, напиши мені слово «обмін» в Директ. На початку я не мала якихось суперзв'язків або людини, яка б підказала, як робити правильно, і тому я сама маналася з цими мотиваційними і вивченням англійської. Але на першому курсі я зробила дві ключові речі, які гарантували мені участь в будь-якому обміні. Волонтерство, участь в студентських ініціативах і навіть в міській раді. Ваші таланти і навички не мають ніякого значення, якщо ви соціально неактивні. Наприклад, мене взяли на обмін у Франції з темою cooking, тому що я просто пекла на замовлення випічку і продавала її на благодійному ярмарку. І гарно про це розказала в своїй анкеті. Друга і найголовніша річ – це ваша англійська. Забудьте назавжди, що ви можете пройти на проект без знань англійської. Такого не буває ніколи. 90% обмінів вимагають англійську мінімум на рівні B1. Вам потрібно здати інтерв'ю, заповнити документи, а потім ще й навчатися англійською. Як це і сталося зі мною. Одного дня мене викликають в деканат. Я думала за мої прогули. Але це був відбір на студентський обмін в Іспанію. І мені задали всього два питання. Розкажи про себе і свою соціальну активність англійською. Як я вже потім дізналася, це були два головні критерії відбору, через які пройшла саме я. Моя вільна англійська і соціальна активність, якої не було в інших кандидатів. І саме цього я навчаю своїх учнів. Учениця Людмила прийшла до мене з нульовим рівнем. Ми з нуля побудували базу для комунікації, практикували живі діалоги, імпровізацію, складні відповіді. І вже через рік Людмила англійською виступає на сцені. Можете собі уявити? І вільно почувається під час кожної своєї подорожі. А вона подорожує багато. А Яна, яка переїхала в Англію і на початку не могла зліпити й двох слів англійською, за 6 місяців навчання зі мною вже комфортно і легко веде смолтоки з носіями і прекрасно почуває себе в англомовному соціумі. Якщо ти давно мрієш подорожувати, вчитися за кордоном І змінити своє середовище, то заповнюй анкету в описі під цим відео. І я розкажу, як це зробити не за 4 роки, а 4 місяці. А зараз за 60 секунд я розкажу тобі, що ти можеш отримати на навчанні. Інтерактивна платформа, де проходять уроки з англійської для різних рівнів, від нульового до впевненого C1. Ми працюємо не просто за підручником, а створюємо живе середовище для занурення в мову. Відео, подкасти, реальні діалоги, пісні. У нас є два формати навчання: індивідуальні заняття, де вся увага саме тобі, твоїм цілям та помилкам. А ще плюс гнучкий графік. І другий формат — це міні-групи, де зберігається індивідуальний підхід, але додається більше розмовної практики і створюється ком'юніті однодумців. Якщо ти хочеш потрапити до нас на навчання, тоді залишай заявку у формі за посиланням під цим відео. Все, пока!